Озвучено книжкова хмаринка. Діліться з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ шостий. Бо воно в нього розбилося. Неділя Шона Дівайна. Його перший робочий день після тижневої перерви почалася, коли він рвучко пробудився зі сну, вихоплений з нього дзеленчанням будильника, яке наповнило його відчуттям безповоротності, немов дитину, що виходить із матки і знає, що зроду туди не повернеться. Він не міг пригадати багато конкретних подробиць, пам'ятав лише кілька непов'язаних між собою деталей і мав таке відчуття, що суцільної оповіді він не бачив уві сні. А проте вона вгородилася, наче бритва, в потилицю і не відпускала його уяву весь ранок. Його дружина Лорен була в тому сні, і він досі чув запах її тіла. Вона мала розтріпане волосся кольору мокрого піску, темніше і довше, ніж у житті. На ній був мокрий білий купальний костюм. Тіло мало темну засмагу, до голих гомілок та пальців на ногах прилип пісок. Вона пахла морем і сонцем. Сидячи на колінах у Шона, цілувала його в ніс, лоскотала йому горло своїми довгими пальцями. Вони розташувалися на ганку пляжного будинку, і Шон міг чути шум прибою, хоч і не бачив ніякого океану. Там, де мав бути океан, бовванів порожній телевізійний екран завбільшки з футбольне поле. Коли Шон дивився в нього, то бачив лише своє віддзеркалення без Лорен, так ніби він обіймав порожнє повітря. Але в руках він відчував її тепле тіло. Потім його пам'ять зберегла, як він стояв уві сні на даху будинку, а замість тіла Лорен тримав у руках гладенький металевий флюгер. Він обіймав той флюгер, а внизу зяяла глибока яма, і на причалі стояла яхта. Далі він побачив себе голим у ліжку з жінкою, якої ніколи раніше не зустрічав. Доторкаючись до неї, Шон відчував, за якоюсь дивною логікою сновидіння, що Лорен перебуває в сусідній кімнаті і спостерігає за ними по відео. Тим часом крізь вікно проломилася чайка. Уламки скла розсипалися по ліжку, і Шон, уже одягнений, нахилився над ним. Чайка глибоко зітхнула і промовила: «У мене болить шия». І Шон прокинувся, перш ніж устиг сказати, бо вона в тебе зламана. Він прокинувся, але сон усе ще важко перекочувався в його мозку. Його пушинки застрягли під повіками і приліпилися на верхній частині язика. Він тримав очі заплющеними, а тим часом будильник не вгавав. Шон гадав, це новий сон, і він досі спить, а дзвінок лунає лише в його уяві.
Нарешті він розплющив очі. Відчуття твердого тіла незнайомої жінки і запах моря, який ішов від тіла Лорен, і ще якийсь час залишалися в тканині його мозку. До нього раптом дійшло, що це не сон, не кінофільм, не сумна пресумна пісня. Це були ті самі простирадла, те саме ліжко, та сама порожня бляшанка з-під пива на його підвіконні, те саме сонце в його очах, той самий дзвінок будильника на столику біля ліжка. Це крапав кран, якого він забув закрутити. Це було його життя, що належало тільки йому. Шон вимкнув будильник, але не відразу підвівся з ліжка. Він ще не хотів піднімати голову, бо не хотів з'ясовувати, чи вона не болить із похмілля. Якщо це так, то перший день на службі видасться йому вдвічі довшим, а він і без того, напевно, буде тривалим після тижневої відсутності Шона, з усією тією гидотою, яку він муситиме проковтнути, і жартами, що їх йому доведеться вислухати на свою адресу. Він лежав і слухав вуличний гомін. Із-за сусідніх дверей, де жили наркомани, долинав звук від телевізора, який не вимикався цілісінький день. Під стелею хурчав вентилятор, а в кутку тихо гуділи мікрохвильова піч і холодильник. Гуділи увімкнені комп'ютери, гуділи мобільні телефони, гуділи кухня та вітальня. А з надвору з боку вокзалу та житлових кварталів Фаней Гайтс і низини було чути безперервний гул. Усе гуло і гуділо цими днями. Усе було плинне та швидке. Кожен мусив пристосуватися до цього світу, рухатися разом із ним, зростати. Коли в біса це почалося? Власне, більш нічого він не хотів знати. Коли пришвидшився ритм подій, що примусив Шона дивитись на людські спини. Він заплющив очі. Коли його покинула Лорен. Саме тоді. Бренден Гарріс подивився на телефон. Йому хотілося, щоб він задзвонив. Кейті спізнюється на дві години. Він не дуже й дивувався, бо час і Кейті ніколи не відзначалися узгодженістю, але ж сьогоднішній день не є звичайним. Бренден мріяв вирушити в дорогу. Де ж вона, якщо її немає на службі? Вони домовилися, що вона зателефонує Бренденові з роботи, піде на перше причастя своєї зведеної сестри, а потім вони зустрінуться. Але Кейті не прийшла на службу і не зателефонувала йому. Сам він не міг подзвонити їй. Це дуже ускладнювало їхні стосунки від першого вечора, коли вони покохалися. Кейті зазвичай перебувала не більш як у трьох місцях. У Боббі О'Доннелла в перші дні її знайомства з Брендоном, у тому помешканні, де вона виросла разом із батьком, мачухою та двома зведеними сестрами, або в помешканні вище, де жили її божевільні дядьки, двоє з яких, Нік і Вел, мали славу неприторених психопатів і не вміли владати своїми імпульсами.
До всього її батько Джиммі Маркус люто ненавидів Брендона без будь-якої логічної причини для Кейті та її хлопця. І дівчина не мала підстав думати інакше. Скільки пам'ятала себе, завжди чула від батька. «Тримайся якнайдалі від Гаррісів, бо як приведеш бодай одного з них у хату, ти мені не дочка». Кейті розповідала про батька, як чоловіка розумного, але одного вечора зі слізьми на очах сказала Брендонові: «Він стає як дурний, коли мова заходить про тебе. Як дурний. Якось він напився і почав базікати про те, як любив мою маму, як дуже вона любила мене і таке інше, а далі як засичить. Ці паскудні Гарріси, Кейті, нікчемні вони людці. Просто сміття». Сміття. Від цього слова в Брендона боляче закалатало серце. Тримайся від них, Кейті, якнайдалі. Лише про це я тебе прошу, будь ласка. Тоді чому ти прихилилася до мене? Запитав Брендон. Вона обкрутилася в його обіймах і сумно всміхнулась до нього. А ти цього не знаєш? Правду кажучи, Брендон цього не знав. Кейті була всім. Вона була богиня, а Брендон був лише Брендоном. Ні, не знаю. Ти добрий. Справді. Вона кивнула головою. Брендоне, я бачила тебе з Реєм, матір'ю, з чужими людьми на дворі, і ти завжди здавався мені дуже добрим. Існує багато добрих людей. Існує багато люб'язних людей, а це не одне й те саме. І Брендон, думаючи про це, мусив визнати, що протягом усього свого життя він ніколи не зустрічав людини, яка ставилася б до нього неприязно. Усі вважали, що Гаррісові діти – хороші хлопці. Брендон ніколи не мав ворогів, ні з ким не бився після школи і не пам'ятав, коли востаннє чув грубе слово на свою адресу. Можливо, це і справді тому, що він добрий. І, можливо, справді, як казала Кейті, така риса вдачі – рідкість. А може, він був просто хлопцем, який не дратував людей. Хіба крім батька Кейті. І то була загадка. А сумніватися в ставленні Джиммі Маркуса до Брендона не доводилося. Той його ненавидів. Лише півгодини тому Брендон відчув цю ненависть у крамниці містера Маркуса, тиху і стриману ненависть, що йшла від нього, наче вірусна інфекція. Він відчув себе безпорадним перед нею. Повертаючись додому, він не міг дивитися на Рея і повсякчас спотикався. Так його бентежила ця ненависть. Він почувався брудним, так ніби його волосся було давно не мите, а голова всипана гнидами. Тим паче, що цей факт він ніяк не міг пояснити. Брендон зроду не робив нічого лихого містерові Маркусу. Він майже не знав цього чоловіка. Він дивився на Джиммі Маркуса і розумів, що той не став би гасити полум'я, якби воно його охопило.
Брендон не міг зателефонувати Кейті на один з її телефонів, а ну ж як вони мають там апарат, що визначає номери. Вони здивуються, чого це ненависний Брендон Гарріс телефонує їхній Кейті. Він мав намір подзвонити їй тисячу разів, але думки про те, що на протилежному кінці дроту може нарватися на містера Маркуса чи Бобі О'Доннелла, чи одного з тих психованих братів Севіджів, було досить, щоб він знову поклав слухавку на місце. Брендон не знав, кого йому боятися більше. Містер Маркус був звичайний собі чоловік, власник крамниці на розі вулиці, до якої Брендон ходив протягом половини свого життя. Але було в тому чоловікові щось іще, крім його очевидної ненависті до Брендона, таке, що могло збентежити людину, спроможне заподіяти їй щось лихе, хоч що саме Брендон не знав, але щось таке, що примушувало стишувати голос у присутності цього чоловіка і не зустрічатися з ним поглядом. Щодо Бобі О'Доннелла, то він був саме той чоловік, який жив невідомо з чого, і щоб не зустрітися з ним, ви переходили на протилежний бік вулиці. А щодо братів Севіджів, то ті були планетною системою, віддаленою від нормальних прийнятних стосунків на сотні світлових літ. Найбожевільніші, найпридуркуватіші йолопи, яких будь-коли народжувала низина. Щоб перелічити, яка кількість поглядів і слів могла вивести їх з рівноваги, знадобилася б книга завтовшки зі Святе Письмо. Їхній батько теж був дурне сосвітаний, настругав зі своєю хворобливою святенницею дружиною безліч дітлахів, одного за одним через кожні одинадцять місяців. Брати росли в жахливій тісноті в одній кімнаті поруч із надземною залізницею, яка нависала над низиною, затуляючи сонце, аж поки її не знесли. Брендон тоді ще був малюком. Підлога в їхньому помешканні була нахилена на схід, а потяги гуділи за вікном братів двадцять одну годину з двадцяти чотирьох кожної проклятої доби, струшуючи триповерховий будиночок із такою силою, що іноді брати випадали з ліжка і прокидалися вранці, навалені в одну купу, зустрічаючи ранок роздратованими, як водяні пацюки, і пісяли один на одного, щоб почати новий день окремо. Бувши дітьми, вони не мали індивідуальності в своєму зв'язку із зовнішнім світом. Вони були просто севіджами, такою собі сумішшю кінцівок та сплутаного волосся, і рухалися у хмарі пилюки, як тасманійський диявол. Ви бачили, як котиться на вас курява, і відступали вбік, сподіваючись, що ця хмара затягне в себе когось іншого, перш ніж досягне до вас або пролетить мимо, одержима власними похмурими психозами. Та що там казати? До того, як Брендон почав таємно зустрічатися з Кейті, він навіть не знав, скільки всього було братів Севіджів, а він же виріс у низині.
Йому про це розповіла Кейті. Нік був найстарший. Років із шість тому він подався відбувати свої щонайменше десять років у Волполі. Вел був наступний і, зі слів Кейті, найприємніший. Потім ішли Чак, Кевін, Ел, якого зазвичай плутали з Велом, Джерард, який щойно вийшов із Волпола, і нарешті Скотт, материн улюбленець, коли він був зовсім малим і мати була жива. Потім він єдиний з-поміж братів одержав диплом про закінчення коледжу і єдиний, що не жив удома на першому і третьому поверхах, які брати привласнили після того, як повиганяли з дому колишніх власників, так їх перелякавши, що ті переселилися до іншого штату. «Я знаю про їхню погану славу», — сказала Кейті Брендонові. «Але насправді вони хороші хлопці. Хіба окрім Скотта, він і справді навряд чи може комусь сподобатися». Оце тобі й нормальний Скотт. Брендон зиркнув на свого годинника, потім на дзигарі над ліжком, на телефон і на своє ліжко. Учора вночі він засинав отут, дивлячись на потилицю Кейті і рахуючи там біляві волосинки. Простягши тоді руку через її стегно і поклавши долоню на її теплий живіт, він з насолодою вдихав пахощі її волосся, легких парфумів і поту. Аж ось і знову звів очі на телефон. Ну, задзвони, нехай тобі, чорт, задзвони. Двоє хлопчаків знайшли автомобіль і зателефонували на номер дев'ять один один. Той, хто заговорив у слухавку, засапався від хвилювання, щойно переконався, що його чують на тому кінці. Тут стоїть автомобіль із кров'ю всередині та відчиненими дверцятами і... Оператор, який чергував на телефоні дев'ять один один, урвав монолог і запитав: «Де стоїть автомобіль?» «У низині», — сказав хлопець. «Біля в'язничного парку. Ми з другом знайшли його. Яка це вулиця?» «Сідней стріт», — видихнув хлопець у телефон. «Тут кров, а дверцята відчинені». «Як тебе звуть, синку?» «Він хоче знати її ім'я», — сказав хлопець своєму другові. «Він назвав мене синку». «Синку, назви мені своє ім'я», — повторив оператор. «Як тебе звати?» «Ми тут зовсім випадково, дядько», — ухилився хлопець від прямої відповіді. «Прощавайте». Хлопець повісив слухавку, а оператор побачив на своєму комп'ютері, що дзвінок надійшов із платного телефона, який стояв на розі Кілмер і Нозер-стріт у низині у східному Бакінгемі, десь за півмилі від того місця, де був вхід із Сідней-стріт до в'язничного парку. Він передав інформацію черговому, і черговий послав загін на Сідней-стріт. Один із патрульних зателефонував до відділка і попросив надіслати підкріплення одного або двох криміналістів і кількох фахівців з убивств. Йому здавалося, вони будуть потрібні. Тридцять третій, ви знайшли тіло? Поки що ні, черговий. Тридцять третій, чому ви просите надіслати фахівців з убивств, якщо тіло не знайдено? Дивлюсь на цей автомобіль і передчуваю, тіло ось-ось знайдемо.
Свій перший робочий день Шон розпочав після перерви, припаркувавшись на Крешент і обминувши синю загороджувальну стрічку на її перехресті із Сідней-стріт. Синя загороджувальна стрічка була позначена етикеткою Бостонського департаменту поліції, бо його представники першими прибули на місце подій. Утім, із розмов, підслуханих по рації, коли Шон їхав сюди, він збагнув, що справу цю доручать розслідувати відділові вбивств штату, який перебував під його безпосереднім керівництвом. Автомобіль, як він зрозумів, знайшли на Сідней-стріт, тобто в районі юрисдикції міста, але кривавий слід тягся до в'язничного парку, що, як заповідна територія, підлягав юрисдикції штату. Шон пройшов униз по вулиці Крешент понад краєм парку, і перше, що він помітив, була вантажівка служби вбивств, припаркована в центрі кварталу. Підійшовши ближче, він побачив свого сержанта Вайті Паверса, що стояв за кілька кроків від автомобіля з відчиненими дверцятами. Соза і Коннолі, яких включили до відділу вбивств лише минулого тижня, з філіжанками кави в руках оглядали кущі біля входу в парк. Далі на гравійній доріжці стояли машини патрульних служб і автомобіль кримінологів, які сердито визиралися на Созу і Коннолі. Можливі докази було затоптано, і повсюди валялися кришечки від їхніх паперових стаканчиків. «Привіт, поганий хлопцюго», – здивовано піднявши брови, мовив Вайті Паверс. «Тебе вже викликали на службу?» «А тож, сержанте», – відповів Шон. «Хоч у мене тепер немає партнера, Адольф у відпустці». Вайті Паверс кивнув головою. «Твої пальці придавило дверима, і тобі запропонували несподіваний спосіб лікуватися». Він обняв Шона. «Ти будеш зі мною, еге? Поки закінчиться термін твого випробування». Вони поклали, що Вайті стежитиме за Шоном, допоки начальство вирішить, відповідає він своїм високим стандартам чи ні. Цей вікенд здавався таким спокійним, сказав Вайті, підштовхуючи Шона до відчинених дверцят автомобіля. Округа була тихою, як мертвий кіт. Когось ударили ножем у Паркер-Гіл, ще одне поранення у Бромлі Гіт, і кілька учнів коледжу влаштували бійку за пляшку з пивом в Олстоні. Проте жодне з поранень не було фатальним, і всі ці випадки підпорядковувалися містові, за винятком випадку в Паркер-Гіл. Але той чоловік самостійно дійшов до санітарної частини з ножем, який стримів у нього з-під ключиці, ще й запитав у чергової сестри, де вони тримають автомати з Кока-Колою. І вона сказала йому, запитав Шон. Вайті всміхнувся. Він був одним із найталановитіших працівників у відділі вбивств, тому всміхався охоче і часто. Його, либонь, несподівано викликали на службу, бо одягнений він був у спортивні штани та хокейну куртку свого сина. Бейсбольна шапочка сунулася на потилицю, різнобарвні кеди були взуті босоніж, а поліційний значок теліпався поверх джерсі.
Мені подобається твоя сорочка, промовив Шон, і Вайті обдарував його ще однією ледачою усмішкою, коли над ними, вилетівши з парку, шугонула птаха і зловісно каркнула над Шоновою спиною. Півгодини тому, чоловіче, я лежав на своїй канапі. Дивився мультики. Ні, боротьбу. Вайті показав на зарості, за якими починався парк. Думаю, десь там ми знайдемо труп. Але врахуй, що ми тільки-но розпочали пошуки, і Фріл каже, поки не знайдемо тіло, жертву треба занести до списку зниклих осіб. Птаха знову зробила над ними коло, цього разу трохи нижче. Її гучне каркання проникло Шонові в мозок і відгукнулося тремтінням у всьому тілі. Проте шукати доведеться нам? Запитав Шон. Вайті кивнув головою. Якщо тільки вона не втекла до міста, де її порішили. Шон подивився вгору. Птаха мала велику голову і короткі лапки під білими грудьми із сірою смугою посередині. Шон не впізнав її породу, бо не дуже добре тямив у тому. Що це за птах? Кільчастий водомороз, відповів Вайті. Не бреши. Вайті підняв руку вгору. Присягаюся богом, чоловіче. Ти забагато дивився в дитинстві передач царства дикої природи, еге? Птаха знову зловісно каркнула, і Шон хотів уже підстрелити її. Подивишся автомобіль? Запитав Вайті. Чому ти сказав вона? Промовив Шон, пірнувши під жовту стрічку, що оточувала місце злочину, і попрямував до автомобіля. Технічна експертиза знайшла в бардачку паспорт. Автомобіль належить Кетрін Маркус. Прокляття, сказав Шон. Ти її знаєш? Схоже, це дочка чоловіка, з яким я знайомий. Близько знайомий? Шон похитав головою. Ні, ми просто вітаємось, як сусіди. Ти правду кажеш? Запитав Вайті, ніби вже тепер хотів почати розслідування. А тож, цілковито правду. Вони підійшли до автомобіля. Вайті показав на відчинені дверцята, а представниця технічного відділу відступила назад і розкинула руки, затуляючи машину. Ви тільки нічого не торкайтеся, хлопці, хто розслідуватиме справу? Я, відповів Вайті. Парк перебуває в юрисдикції штату. Але автомобіль належить містові, Вайті показав на бур'яни. Сліди крові ведуть на територію штату. Я не знаю, зітхнула технічний експерт. Це вирішить комп'ютер, сказав Вайті. А поки що справа належить штатові. Шон поглянув на бур'яни, які росли побіля парку, і припустив, що як вони знайдуть тіло, то знайдуть його там. Які маємо результати? Технічний експерт позіхнула. Коли ми знайшли машину, дверці були відчинені, ключі стриміли в запалюванні, фари світилися. Через десять секунд після нашого прибуття, мов за сигналом, акумулятор потік і закаляв днище.
Над динаміком на дверцятах водія Шон помітив пляму крові. Кілька її крапель попало на сам динамік. Тепер вони засохли і почорніли. Він присів, обернувся і побачив ще одну пляму на кермі. Третя пляма була довша і ширша за перші дві. Вона обгортала дірку від кулі, пробиту у вініловій спинці водієвого сидіння на рівні плеча. Шон знову присів і подивився крізь двері на кущі ліворуч від автомобіля. Потім обернув голову, щоб подивитися на зовнішній бік дверцят водія, і побачив там свіжу заглибину. Він поглянув на Вайті, а Вайті кивнув головою. Злочинець, певно, стояв біля автомобіля. Дівчина Маркус, якщо це вона, сиділа за кермом і вдарила його дверима. Мерзотник почав стріляти і поцілив її, можливо, в плече, а можливо, в біцепс. Хай там як, а дівчина кинулася навтіки. Вайті показав на кілька прим'ятих кущів, що вона притоптала ногами. Вони побігли крізь кущі до парку. Її рана не могла бути тяжкою, бо видно лише кілька крапель крові на кущах. «А ми маємо своїх працівників у парку?» – запитав Шон. Досі їх було двоє. Представниця технічного відділу форкнула. З них було більше пуття, ніж із цих двох. Шон і Вайті простежили за її поглядом і побачили, що Конолі випустив із рук паперового стаканчика з кавою і тепер нахилився, щоб його підняти. Вони в нас новенькі, дай їм звикнути. Доведеться просити допомоги. Шон підступив до жінки. Ви знайшли якісь посвідчення особи, крім технічного паспорта? Так. У гамані під водієвим сидінням був дозвіл на керування автомобілем на ім'я Кетрін Маркус. Під пасажирським сидінням лежав рюкзак. Біллі зараз з'ясовує, що там у ньому. Шон подивився через капот на чоловіка, на якого кивком голови показала експерт. Він стояв навколішках перед автомобілем, темно-синій рюкзак лежав перед ним. «Що там документи кажуть про її вік?» – запитав Вайті. «Дев'ятнадцять років, сержанте». «Дев'ятнадцять», – повторив Вайті, звертаючись до Шона. «І ти знайомий з її батьком. Бідолаха. Йому доведеться пережити велике горе. Він, либоні, гадки не має, що сталося з його дочкою». Шон обернув голову і побачив, як самітна криклива птаха полетіла в напрямку каналу, а промінь сонця пробився крізь хмари. Він відчував, як пташине скрекотіння проникає в його вушний канал та в мозок, і враз його пронизав спогад про вираз дикої самоти, що його він бачив на обличчі одинадцятирічного Джиммі Маркуса, коли вони майже вкрали той автомобіль. Шон відчував ту самоту тепер, стоячи біля кущів, які вели до в'язничного парку, так ніби двадцять п'ять років, що відокремлювали його від того часу, пролетіли, як комерційна реклама на телебаченні. Відчував ту гнітючу розпачливу самоту, що придавила Джиммі Маркуса, неначе трухлява деревина.
Щоб струсити із себе цей спогад, він подумав про Лорен, про Лорен із довгим русявим волоссям, яка заполонила його сьогоднішній сон і пахла морем. Він подумав про ту Лорен, і йому захотілося знову заповзти в тунель того сну, поринути в нього з головою та зникнути.